Друзі, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Всім вам міцного козацького, всього вам найкращого і гарного настрою. Ну що, друзі, у нас буде відосик від Віталія, а точніше його продовження, друже. Велике тобі дякую, щире, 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 велике, велике, велике тобі дякую, друже. За підтримку, за активчики, бажаю тобі міцного, міцного, міцного здоров'я. І твоїм всім рідним, і вам всім, друзі, бажаю всього, всього, всього і саме головне здоров'я. Так, ну що, побачимо, що там розрабив. Чи проснулась совість. Ну що, розпочинаємо відосик. Відосик — це продовження, хто не знає, на ПТ-САУ Грім. Поїхали. Продовжуємо. Ну те, що в розрабів немає совісті і страх зник, це я вже зрозумів. Сують контейнери, взагалі пусті, бабки деруть бешені, скрині пусті, німецькі контейнери пусті, ну це просто жах. Мабуть, я, друзі, до Нового року і все. З цією грою. Якщо нічого не поміняється на кращу сторону, то все. Ну що, бачите, ось дивіться, дивіться, скільки бабок, глянь просто, отак в тупу. Ну ви розраби, я б сказав, бо навіть слів немає. Точніше, є слова, які підібрати. Ну, боюсь, що мене забанять за ці слова. Ви таких слов ще й не чули. п'ятсот золота вони дали. Та ти що, ми щас всі розбагатіємо. Диви, що творять, глянь. Скільки, глянь, скільки приходиться. Невже вона буде остання? тридцять чотири бустера золота. Ну ви розраби просто. Вас кожний третій, мабуть, так називає. тридцять дев'ять талісманів треба, щоб добити. Ви представляєте, скільки це треба грошей? Дякую тобі, друже, за такий контент, ти що? І ось, останнім падає ПТшка, нарешті. Вітаю, друже, ну яких зусиль вона коштувала, друже? Ти що, ти що? Дякую.